І розпочинаючи наші роздуми, обов'язково ми маємо звернутися до біблійного тексту. Я пропоную разом зі мною, щоб ви відкрили Біблію, 132-й псалом, і ми його з вами прочитаємо. Пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Це наче дорогоцінне миро, що з голови стікає на бороду, на бороду Аарона, стікає на край його одежі. Це наче роса гермонська, що випадає на узгір'я Сіонське, адже там Господь заповів благословення і життя навіки. Хочу розпочати з одного такого невеличкого прикладу. В своїй книзі такий автор Тозер «Прагнення до Бога», він наводить таку ілюстрацію. До прикладу, уявіть, що кожному з нас, хто пов'язаний з музикою чи не пов'язаний, треба налаштувати 100 роялей. Це концертні роялі, вони такі великі, гарні, білі, чорні. Їх треба налаштувати 100, і щоб вони звучали в унісон, повністю однаково. Якщо ми налаштуємо перший, а потім відповідно до першого будемо налаштовувати другий, потім відповідно до другого будемо налаштовувати третій, і так далі до 100, то у нас з вами нічого не вийде, тому що в кінці буде дисгармонія і роялі звучатимуть неоднаково. Але якщо налаштовувати всі роялі по одному камертону, то тоді вийде, що вони всі звучатимуть в унісон. Так само і в нашому християнському житті. Якщо ми будемо намагатись налаштовувати своє життя, дивлячись один на одного, то у нас з вами вийде дисгармонія. Але якщо кожен з нас <clears throat> буде налаштовувати своє життя, дивлячись на Ісуса Христа, то тоді у нас вийде гарний результат, і ми зможемо, скажімо так, звучати в унісон. І саме тоді виникає, скажімо, така єдність в тілі Христовому. Псалом 132 – це пісня про єдність усередині Божого народу. Коли кожен віруючий налаштований в унісон з Божою святістю та його перевагою, у жодному місці Біблії нам не знайти більш живого опису чи більш чудової ілюстрації істинної єдності між віруючими, ніж у цьому, такому коротенькому псалмі. Справжня гармонія – це коштовність. Вона подібна до священної олії, що стікає з голови і по бороді священника, і солодкий аромат. Вона подібна до ранкової роси, що сходить з гір, щоб принести прохолоду і вологу виснажені посухою безводного місця. Автором цього псалму традиційно вважається Давид. Але насправді історично невідомо, які події відбувалися в житті Давида, коли він написав цей псалом. Це могло бути під час його коронації в Хевроні, або з дивовижним видовищем, коли безліч народу приходило до Єрусалиму з усіх частин Палестини на одне із таких всенародних свят. Деякі тлумачі вважають, що описання цього псалму, що ці події, вони пов'язані з поверненням Ізраїлю з полону, коли більше вже не існувало поділення на північне, південне царство, і та ворожнеча, яка була між ними, вона припинила своє існування. Якщо це так, то ця пісня була присвячена спогадам про минуле правління Давида. Але незалежно від історичного походження даного псалму, в ньому зображується єдність і супроводжуючи його божественні благословення, і ті благословення, які супроводжують авторів, які спричинили його написання. Цей псалом є 14-м за рахунком піснею сходження або піснею при наближенні до храму, написаний з метою підтримання єдності серед Божого народу шляхом до Єрусалиму і для спільних святкувань. Пропоную трішечки детально розібрати деякі, ну, не деякі, а всі тексти, у нас їх з вами небагато. В першому тексті «О, як же добре і як приємно, коли брати <clears throat> живуть у згоді». Автор починає з такого натхненного вигуку. Цікаво, що слово «добре» єврейською мовою «тов», воно означає чудово, добірно, приємно для почуттів. А слово «приємно» єврейською «найм», воно буквально означає солодкий. Тобто як приємно, як добре і як солодко бути братам разом. Жити разом – це означає діяти в близькому та тісному зв'язку з іншими. І вони якраз таки мали жити в такій єдності. Але це означає не однаковість, коли всі, просто, знаєте, як під копірочку, всі схожі один на одного, але гармонію в такому єднанні, що досягається за допомогою взаємодопомоги, спілкування, проходження одним шляхом і прихильності один до одного. В другому тексті автор показує, як виглядає єдність, починаючи від згадки <coughs> про Аарона, який був первосвященником. Він не міг приступити до свого служіння, поки не був помазаний оливою. Таким чином, при священному помазанні олива була вилита йому на голову. Ми можемо читати Скажімо так, про це посвячення Аарона в книзі Вихід, 29, 30 розділ. І це символізувало якраз таки про його духовне благословення. Але олива помазання після цього не залишалася лише на голові. Ну, вона така рідина і має текучі властивості. Олива стікала на бороду Ааронову, а потім і на края його одягу. Так само християнська любов і гармонія поширюють благословення по всьому тілу Христовому. Третій текст цього псалму можна розділити на дві частини. Єдність подібна до роси Єрмонської, що сходила на гори Сіонські. Бог посилав прохолодну росу, яка пожвавлювала все навколо. Так само Бог посилає справжню єдність і благословення, що приходять до нього. Єдність приходить звідки? З гори. Так само, як опускається туман, щоб перетворитися на росу. Гора Єрмон, яка згадується в цьому псалмі, є найвищою вершиною на Близькому Сході. Її височина приблизно 3000 метрів над рівнем моря. Вона служить джерелом нескінченної свіжості та прохолоди. Ті, хто були в горах, я думаю, пам'ятаю, що там, де гори, там трішечки прохолодніше, особливо вночі, і там більше вологи зберігається. Так само і тут гора Єрмон служила джерелом такої прохолоди і, скажімо, зволоження, свіжості. І автор звертається до гори Єрмон як до такого джерела і каже, от настільки приємно бути братам разом, ніби от ця життєдайна вода, що сходить з гір. Так само діє і єдність серед Божого народу. Друга частина третього текста, в ній автор стверджує, що там, де брати живуть у єдності, там є Господні благословення. Своєю суверенною постановою Бог вирішує надіслати свою благодать туди, де його народ живе в гармонії один з одним. Саме туди, де є справжня єдність, Бог посилає повноту Святого Духа. Це благословення виявляється у вічному благоговінні, яке Бог виливає на свій народ. Більше того, саме там Господь також наказав жити на віки, тобто повноту життя або життя з надлишком. Ми можемо згадати ще один текст, там, де кажуть, з надлишком дасть тобі Господь успіх у всякій справі. Тільки братам, які мають <coughs> справжню єдність між собою, Бог дає випробовувати повноту своєї влади.
і своєї благодаті. Сьогодні Бог закликає і нас жити в єдності і злагоді, і тільки тоді ми зможемо якісно виконувати ту місію, яка на нас покладена. Я пропоную, щоб ми ще раз прочитали цей невеликий псалом вже після того, як маємо невеличке розуміння деяких його частин. Псалом, пісня при наближенні до храму. Псалом Давида. О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Це наче дорогоцінне миро, що з голови стікає на бороду, на бороду Аарона, стікає на край його одежі. Це наче роса гермонська, що випадає на узгір'я Сіонське, адже там Господь заповів благословення і життя навіки. Амінь. Сьогодні у нас будуть такі невеличкі, короткі роздуми, короткий псалом, короткі роздуми, але дуже багато заключається саме в цьому псалмі.
Амінь.
Він є доволі відомий, я особисто чув його з дитинства, ще й вчив на пам'ять. І важливо, щоб те, до чого закликає нас Бог сьогодні, воно було у нашому житті. Бо єдності дуже часто християнам справді не вистачає. Люблячий Бог і Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твою любов та милість до нас. Дякуємо, що Ти нам даєш такі чудові обітниці, такі чудові тексти в своєму святому слові. Ти сам показав, наскільки чудово і приємно знаходитись нам, братам і сестрам, в єдності та спілкуванні. Ми просимо, даруй нам цієї єдності, даруй нам цього спілкування, щоб ми могли бути єдині в нашому служінні Тобі, єдині в наших цілях звіщувати звістку Євангелія оточуючим нас людям. Боже, ми знаємо, що єдність – це великий дар. Допоможи нам його прийняти і щоб ця спільність думки, вона завжди перебувала серед нас. Будь в усьому прославлений Бог Отець, Син та Святий Дух. Амінь.